Державне підприємство "Документ" забезпечить вам якісний паспортний сервіс.
Сервис на высшем уровне. Удобно.
Вежливо. Идеальное отношение. Очень высокий уровень обслуживания.
Быстро, культурно.
Приємні працівники.
Персонал весь веселый, позитивный.
Я за это доволен и вот так буду показывать на телевизоре.
Все швидко, все класно.
Спасибо вам большое, что такой сервис есть.
Желаю успехов, побольше людей.
Рекомендую.
Паспортний сервіс. Найвищі стандарти обслуговування за найнижчими цінами.
Мої вітання. Ви дивитесь програму «Паспортний сервіс». Час від часу державне підприємство «Документ» критикували деякі експерти. Казали, що його працівники, перебуваючи в підрозділах міграційної служби, виконують посередницькі функції, нав'язують свої послуги тим, хто приходить оформлювати документи. Керівництво міграційної служби та ДП «Документ» взяло до уваги критику і активно розпочало процес реорганізації підприємства. Вже наступного місяця в територіальних підрозділах ДМС не залишиться жодного представника підприємства. Натомість розвиватиметься мережа центрів обслуговування громадян «Паспортний сервіс», які вже встигли себе добре зарекомендувати. Працівники підприємства, що надавали інформаційно-консультативні послуги громадянам у підрозділах ДМС, допомагали їм швидко оформити необхідні папери на отримання закордонних паспортів та інших документів. Та все ж дехто вважав їх посередниками, що стягують з людей зайві платежі. У зв'язку з цим керівництво Державної міграційної служби України визначило заходи щодо реорганізації структури підприємства і зміни самого принципу його роботи. Аби у майбутньому уникнути будь-яких непорозумінь, зараз триває процес виведення працівників підприємства з приміщень територіальних підрозділів міграційної служби.
Такі заходи у повному обсязі здійснені у місті Києві, Київській, Сумській, Харківській, Запорізькій, Дніпропетровській, Миколаївській, Одеській, Черкаській і Хмельницькій областях. Загалом цими філіями у повному обсязі припинено надання послуг у підрозділах Державної міграційної служби та ліквідовано 328 робочих місць. Останні 116 місць надання послуг за узгодженими з керівництвом територіальних органів ДМС дорожніми картами повністю припинять свою роботу у червні місяці цього року.
Цей процес відбувається паралельно із розширенням мережі центрів обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Після аналізу фінансових, матеріальних, технічних, кадрових можливостей визначена географічна перспектива розбудови центрів з європейськими приміщеннями та стандартами обслуговування, підвищеним рівнем клієнтоорієнтованості.
Сервис тут как в Европе, вот как в визовых центрах. Мне очень напомнило.
Все великолепные, очень отзывчивые, очень хорошие, очень помогают, на вопросы отвечают, все очень красиво и хорошо.
Я ціную час, і для мене Я вважаю, що це достатньо оперативно, дуже привітно і уважно. Для мене це важливо, тому що я сама працюю в сфері сервісу.
Створення нових центрів обслуговування громадян – це стратегічний напрям роботи, який впроваджує нові стандарти надання сервісних послуг міграційного характеру шляхом повної автоматизації процесу та застосування сучасних інформаційних систем. На даний час працюють 23 центри, що стали справжніми фронт-офісами міграційної служби.
На сьогодні у мене жодного зауваження не було. Я занадто прискіплива, тому що дійсно сама з цієї системи сервісу. І сьогодні у мене жодних зауважень не було, тому що всі, хто зустрічався, були дуже привітні, дуже оперативні. Вони йшли на випередження навіть моїх вимог і побажань. Мені пропонували ті речі, які дійсно мені здалися корисними. Тому я задоволена.
Підприємство бере участь у реалізації пілотного проекту з побудови Київською обласною державною адміністрацією інтегрованого офісу надання публічних сервісів під назвою «Готово». Також попереду відкриття паспортного сервісу в місті мільйоннику Харкові. У недалекій перспективі центри з'являться у кожному обласному центрі нашої країни. 2 роки тому свої двері для хмельничан відкрив центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс» державного підприємства «Документ». У центрі, який знаходиться за адресою Хмельницьк, вулиця Прибузька, 30А, містяни і гості області можуть оформити не лише паспорт громадянина України для виїзду за кордон, а й отримати супутні послуги. Уже у перші хвилини перебування у приміщенні паспортного сервісу ви відчуваєте, що тут добре подбали про комфорт відвідувачів. Впадає в око європейський підхід до сервісу. У центрі працюють висококваліфіковані спеціалісти, які проконсультують громадян із будь-яких паспортно-міграційних питань. Тут упродовж усього кількох хвилин вони отримують послуги з оформлення документів для виїзду за кордон.
В першу чергу людина приходить на ресепшн, отримує інформацію. Якщо вона проінформована, можливо, вона телефонувала, чи вона вже знає інформацію. Переглядаємо документи, чи все вірно, чи паспорт, ну, якби перевіряємо особу. Ось, вносимо дані у термінал, людина на місці проплачує все. Далі проходить до вікон прийому до дівчат на ДП «Документ». Там оформлюються, робляться копії, оформлюються договори про обслуговування, збирається весь пакет і далі приходить людина фотографуватися на паспорт.
Сучасний центр дає можливість громадянам забути про черги. За час свого існування працівники паспортного сервісу сприяли в оформленні документів більш як 13 тисячам хмельничан, а також допомогли в оформленні інших документів, які необхідні під час перебування за кордоном: апостиль, страхування, зелена картка. Також тут можна замовити довідку про несудимість.
Клієнти, які вже побували в центрі та оформлювали тут собі документи, вражені рівнем обслуговування і радять знайомим та близьким відвідати цей європейський сервіс.
Сказав, що швидше тут трошки зроблять, та й без проблем буде.
Без черги, то це є, ну, вагома перевага. Мені сподобалось так.
Ми якраз в процесі оформлення, тому що так.
Ну, поки що хорошо.
Ну, очередь треба стояти під одним кабінетом, під другим, під третім.
За 2 роки роботи паспортний сервіс уже встиг здобути собі добру славу серед хмельничан.
Мені брат сказав, він тут робив. Сказав, швидко розроблять і все. Зручно, швидко, недорого.
Про те, що послуги платні, відвідувачів попереджають відразу.
Коли людина приходить у наш сервіс, ми повідомляємо про те, що наші послуги платні. Якщо людину влаштовує, ми, звичайно, з комфортом обслуговуємо, допомагаємо людині в отриманні паспорта. Якщо людину не влаштовує ціна наших послуг, ми повідомляємо їй найближче відділення міграційної служби. Люди вільні обирати, де їм робити паспорт, вся інформація відкрита.
Вартість послуг фіксується державою. Зараз це 350 гривень. Для оперативної оплати встановили термінал у приміщенні паспортного сервісу, тож тепер клієнту не треба витрачати час на пошуки банків.
Гроші не завжди мають значення. Сьогодні об'їздив пів області і ніде не зміг швидко зробити. Побачив об'яву, позвонив, приїхав.
Керівництво та персонал паспортного сервісу у роботі керуються такими гаслами: зручно, комфортно, надійно та швидко. Тож, якщо вам бракує часу, можете отримати закордонний паспорт та інші документи у паспортному сервісі. Центр працює по буднях з 9 до 18, у суботу до 13 години. Більше про роботу центрів обслуговування громадян «Паспортний сервіс» державного підприємства «Документ» на сайті passport.org.ua, наших сторінках у соцмережах або за телефоном у Києві 392 01 94. Це була програма «Паспортний сервіс». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!
Закордонний паспорт без проблем із державною гарантією. Паспортний сервіс на Баумана 10. Телефон у Дніпропетровську 370 01 07.